Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. На початку нового року в Кривому Розі проходять декілька турнірів з міні-футболу. Подробиці у наступному сюжеті. З настанням нового року активізувалися баталії на міні-футбольних майданчиках. В останні роки інтерес до цього виду спорту в нашому місті відчутно зріс, про що свідчить розмаїття турнірів для гравців різного віку.
В пяти лигах, взрослых лигах и одной детско-юношеской играет 45 взрослых команд и 25 детских, подростковых и юношеских. Идет чемпионат города, все идет по плану.
У лютому в Кривому Розі розпочнеться відбірковий етап для участі в Кубку міста, а в ці дні найкращі команди беруть участь у традиційному зимовому турнірі. Наприкінці січня – фінальні ігри.
Наши игры городские являются региональными играми, своеобразными отборочными играми к чемпионату, любительскому чемпионату Украины. Лучшие две криворожские команды будут участвовать в финале, который будет проходить то ли в городе Киеве, еще просто неизвестно, то ли в Одессе, то ли в Ильичевске. Поэтому, в общем-то, такой достаточно высокий статус наших соревнований.
Ще один міні-турнір відбудеться 7 лютого. В гості до Кривого Рогу завітають харківські спортсмени.
Они очень хотели бы, уже не один раз к нам обращались сыграть с нашими лидирующими командами. С приглашением нашей экстралиговской команды «Приват» будет принимать участие одна из ведущих наших криворожских команд «Конкорд». И сделаем сборную города, проведем такой вот, в общем-то, праздничный. У нас будет отмечаться дата, годовщина создания нашей организации. Поэтому мы тоже 7 февраля приглашаем всех желающих посетить этот мини-турнир и отдохнуть, получить удовольствие.
Серед новин криворізького міні-футболу Леонід Філевич відзначає можливе створення спеціальної дитячої школи і той факт, що дві наших дорослих команди висловили бажання спробувати свої сили в першій українській лізі. Цими вихідними відбувся чемпіонат України з джиу-джитсу. Які настрої панували серед організаторів, чим вирізнялись цьогорічні змагання та хто виборов перемогу, знають наші журналісти.
Представники восьми областей приїхали до Кривого Рогу, аби взяти участь у чемпіонаті України з джиу-джитсу. Організатори відзначають високий рівень спортсменів, завдяки чому результати змагань було важко передбачити.
На этом чемпионате Украины основной момент – это борьба в кимоно, раздел невадза, и также легкий контакт, где бьются, борются спортсмены по джиу-джитсу. Также будет небольшой раздел полного контакта, full контакт джиу-джитсу. То есть это три основных направления.
У Кривому Розі боротьба джиу-джитсу набирає обертів, тож на наших спортсменів покладались великі сподівання.
Есть среди сейчас категории 15-17 лет, это Канин Дмитрий, И он занял третье место на чемпионате мира, и сейчас он успешно готовится и дальше будет выступать. Также Гончаренко Дарья, которая заняла первое место на чемпионате мира, и также сейчас успешно выступает и будет тоже в составе сборной ехать на чемпионат мира. Также среди более взрослых можно определиться тоже по двум спортсменам. Это Вольский Богдан, который показывает хорошие результаты и тоже явно попадает в состав сборной Украины, и Скрипнюк Богдан.
Тренери відзначають, що з кожним змаганням рівень професійної майстерності спортсменів зростає, тож вони гідно представляють рідне місто.
В Кривом Роге очень развивается этот вид спорта, результаты показываются и на чемпионатах Украины, и на международных турнирах так же само. То есть сегодня, я считаю, выступили хорошо, как и прошлые разы. Людей приехало немного, но все ребята сильные, много представлено городов.
За результатами змагань перше місце виборола команда Дніпропетровщини. У числі 19 спортсменів, що представлятимуть Україну на чемпіонаті світу, дев'ятеро борців із Кривого Рогу.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.